Селітра кальцієва. Кальцій 19%, азот 15,5%. Високоякісний препарат, який сприяє росту та розвитку рослин, підвищує їх стійкість та урожайність. Застосовують добрива для підживлення плодово-ягідних та овочевих культур. Це цінне джерело кальцію та азоту, необхідного для розвитку рослин та покращення якості фруктів та ягід. Використання добрива підвищує стійкість рослин до грибкових та бактеріальних хвороб, запобігає опаданню зав'язі плодів та покращує запилення. Добре розчиняються у воді та легко засвоюються рослинами. У ґрунт краще вносити у вигляді рідкої підгодівлі. Для кореневого підживлення. Овочеві та декоративні культури використовують 1,5-2,5 грама на літр води до початку цвітіння з інтервалом 10-15 днів. Плодові дерева навесні до розпускання бруньок 2,5 грама на літр води на 1 квадратний метр пристовбурного кола. Суниця до початку цвітіння. Концентрація розчину 1,5-3 грама на літр води 1-2 рази для позакореневого підживлення, оприскування рослин по листу. Овочеві та квіткові, суниця 1-1,5 грам на літр води на 10 квадратних метрів. Чагарники 1,5-2 грама на літр на кущ, плодові дерева від 2 до 8 грам на літр води на дерево. Не можна змішувати кальцієву селітру з простим суперфосфатом. Зберігати в сухому приміщенні, термін придатності не обмежений.